А Патріот розгромно поступився Катрану один вісім. Зараз момент у зміни. Удар на місці голкіпера Патріота. І Олександр Сиротяк. Момент можна пробивати, ну потрібно вже пробивати. І Сиротяк на місці.
Что там он один? Выходим оттуда!
Момент. Чи не було там фолу, можна грати. Сиротяк. І фол в атаці. Вознюк вдалося зачепитись. Завалішин. Завалішин. Передача на Бойченка. Проходить далі небезпечно. один нуль. Патріот попереду. Володимир Переделій забиває. Ну зараз Бойченко.
Человека, ну куда ты туда лезешь?
В даній ситуації чудово. Вознюк вдалося зачепитись. Завалішин. Ставить корпус. Можна грати. Проходить передача далі. Удар! Тут Дегтяр переводить на кутовий. Хороший удар. п'ятнадцять. Чинський довгу передачу вперед. Тут Завалішин. Відлітає м'яч від нього. Момент у зміни. Удар! Ну і Олександр Сиротяк рятує в цьому епізоді. Косаківський небезпечно. Бабійчук виходить віч-навіч. Бабійчук пробиває. І невдало в цьому епізоді. Удар! І два нуль стає рахунок. Ось такий гол залітає від Патріота. І Аркадій.
Подача! Удар Мартиненка вище воріт. Подача в карний майданчик. Небезпечно! Відбувається зміна. Ще один удар. І на місці Богдан Дегтяр в цьому епізоді. Грає праворуч на Коваленка. Коваленко. Коваленко проходить карний майданчик. Небезпечно. Простріл. Забирає. Ні, не забирає все-таки. Васюхін. Ліворуч на партнера. Простріл. Забирає в цьому епізоді Олександр Сиротяк. Коваленко приймає. Грає на Бойченка. Бойченко пробиває на місці Богдан Дегтяр. Подача. Грибаневич навішує. Удар Мартиненка. Удар! Ну зараз Сиротяк врятував Патріот. Коваленко проти нього. Удар і невдало. Марченко грає праворуч, забігання перед Ерія, правим флангом. Прострілює Дегтяр, м'яч на кутовий. Хедео прострілює. Небезпечно, Дегтяр. Відбивається зміна. Ну, зараз голкіпер невдало зіграв на виході. Дегтяр, довга передача вперед. Ну і все. На цьому фінальний свисток. Матч завершується. Команда «Патріот» виграє два нуль.